Двохкімнатна квартира в оренду на Юності 3. Це перша кімната, друга. Кухня, санвузол з ванною окремо. Сам санвузол. Ванна кімната, пральна машина. 098 454 4 одиниці, номер ви знаєте. Кухня. Всі меблі, техніка, газова колонка на підігрів води, вид з вікон. Куча у нас є різного посуду, тарілки, ложки. Там у нас ще багато навіть електрочайник, там у нас каструлі. Коротше кажучи, багато всього є. Далі вам показуємо першу кімнату. Ліжко, шафа. До речі, LCD телевізор в одній кімнаті, в другій також комод. Йдемо в другу кімнату. Ось у нас другий телевізор, диван розкладається. Стільці, стіл, шафа, балкон. Такий вид у нас з балкона. Нічна вишенька. Все показав, все розказав. Дзвоніть, пишіть. Зручний час покажу.